Пожежник однієї з рятувальних частин Рівного одягає спеціальний тепловідбивний костюм. Завдяки ньому можна до 3 хвилин перебувати в епіцентрі пожежі, де температура сягає 800 градусів. 10 таких нових костюмів отримали рівненські вогнеборці завдяки субвенції з міського бюджету.
Вони витримують високу температуру. Ми застосовуємо при гасінні пожеж на нефтебазах, на заправках.
На кожному рятувальному відділенні є по 4 таких костюми, однак нове спорядження, зі слів вогнеборців, точно знадобиться, оскільки пожежники повинні швидко замінювати один одного під час ліквідації масштабних займань.
Йде заміна, да, ланки. Ланка вона складається так само з апаратами, вони з стисненим повітрям працюють. Ну, заміна ланки йде, щоб не втрачати свідомість рятувальнику.
Тепловідбивні костюми – не єдине спорядження, яке отримали рятувальники від міста. Загальний розмір субвенції становить 1 мільйон гривень. За ці кошти також придбали пожежні рукава, бензопили, сокири, світлові прожектори та інше обладнання.
Це доукомплектування. У нас якби є своє спорядження, але воно зношується так само. Так само тепловідбивні костюми мають свій термін придатності, коли ми попрацювали десь там під час виїзду на горючі речовини, легкозаймисті речовини, які горять. Відповідно, вони теж приходять в непридатний стан і потрібно їх міняти.
Рятувальники наголошують, що додаткове обладнання не лише можливість більш якісно надавати допомогу у ліквідації пожеж та постраждалим від них, це ще й безпека особового складу, який ризикує своїм життям під час надзвичайних ситуацій.
Це безпекова складова, і вона потрібна. Тобто сам керівник каже, що дуже потрібно, тому що зношується. І коли ми, наприклад, такими субвенціями будемо надалі підтримувати, ми будемо чітко розуміти, що кожен рятувальник може вдягнути, бути в безпеці і спасти будь так само майно чи життя так наших громадян.
Раніше місцеві вогнеборці отримали допомогу і від польських партнерів. У ДСНС сподіваються, що взаємодія з іноземними колегами, а також підтримка міста відбуватиметься і надалі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.